5 серпня 2025 року. Тиха, безхмарна ніч на кордоні. У повітрі жодного звуку, окрім вітру в полях. Але за мить цей спокій буде знищено. Рівно о 4 годині 30 хвилин ранку за місцевим часом із замаскованої позиції неподалік від міста Суми стартував перший український безпілотник моделі Ан-196 «Лютий». Він заревів, наче звір, що зривається з ланцюга, злітаючи в нічне небо на тлі мерехтливих зірок. За ним ще один, і ще, кожні 20 секунд новий запуск. Це була не просто атака, це була симфонія точності, швидкості та відваги. І таких майданчиків не один, ще три приховані позиції одночасно випускали свої рої. Усього понад 340 дронів у повітрі. Це була найбільша скоординована атака безпілотників в історії. Жодна країна світу до цього не наважувалася на подібне. Але поки оператори на українському боці стежили за графіками та телеметрією, вони не мали жодного уявлення про те, що російські радари раннього виявлення вже підняли тривогу. Системи засікли масовий запуск, і вже чотири ракети типу «Іскандер-М», кожна вагою 700 кілограмів, рухалися до точок запуску з неймовірною швидкістю – понад 5,5 махів, тобто майже 6 тисяч кілометрів на годину. Час підльоту всього 11 хвилин. В українців залишалися лічені секунди, щоб встигнути підняти решту безпілотників до того, як вогненний удар зітре все з лиця землі. Але саме тут українська стратегія показала себе у всій красі. Рій був не єдиним цілим, а розділений на чотири окремі групи. Це означало, навіть якщо одна позиція буде знищена, інші продовжать місію, і вже за 1,5 години весь сенс цього рішення стане очевидним. Рівно о 6 ранку за місцевим часом перша з цих груп, північна, перетнула кордон неподалік від міста Суджа. Вони знизилися до 500 метрів, притискаючись до рельєфу. Це була найдовша і найнебезпечніша частина маршруту. 95 дронів, запущених із району Сум, рушили північніше, щоб обійти велику систему ППО, яка захищала Курськ. Кожен із цих дронів був оснащений системою Skynode S. Це як мозок, вбудований у машину. Цей штучний інтелект міг самостійно ухвалювати рішення, порівнювати дані із супутниковими картами, обходити перешкоди та маневрувати так, як не зміг би жоден оператор. За кілька хвилин Skynode засік першу загрозу – активність радара 92Н6, більш відомого як «Надгробний камінь». Це найпотужніший із радарів, що використовується російською системою С-400.
Він здатен відстежувати цілі на відстані до 400 кілометрів. І все ж дрони залишалися невидимими. Уся суть була в їхній конструкції: карбоновий корпус, легкий, міцний і, головне, практично невидимий для радарів. Він відбивав сигнали, як велика пташка, і це вводило операторів в оману. На екранах сотні перешкод, і жодна з них не виглядала як загроза. А в цей час безпілотники ховалися за пагорбами, обходили лінії електропередач, притискалися до рельєфу, наче змія, що ковзає між камінням. Система С-400 зрештою випустила дві ракети. Але це були холості постріли. Ракети пішли в небо, не завдавши шкоди. О 6 годині 8 хвилин північна група вийшла із зони ураження. Втрата – 12 дронів. І не через вогонь противника, а через складний рельєф. Вони просто не впоралися з маневрами.
Поки північна група з боєм, але майже без втрат, проходила небезпечний маршрут повз Курськ, південний фланг, дрони, запущені з району Полтави, вже входив у свій відрізок місії. І в них ситуація була зовсім інша. Рівно о 6 годині 10 хвилин ранку, приблизно за 100 кілометрів південніше, почалася війна іншого типу – не ракети, не перехоплювачі, а невидимий і безжальний бій у радіоефірі. Російські засоби радіоелектронної боротьби створили так звану мертву зону навігації. Простягнулася вона майже на 200 кілометрів, перекриваючи весь маршрут українських безпілотників у цього коридорі. Потужні перешкоди, кожна установка глушила сигнали зі супутників потужністю 500 Вт одночасно на всіх навігаційних частотах. Для будь-якого звичайного дрона це був би кінець, але ці незвичайні. Передовий дрон, що йшов в авангарді, отримавши сигнал про глушіння, миттєво перейшов в автономний візуальний режим навігації. Його камери виявили внизу шосе М4, ключову дорогу, і порівняли вигини траси із закладеними в пам'ять супутниковими знімками. За ним 85 дронів. Кожен аналізував тисячі зображень за секунду, звіряючись із базою візуальних орієнтирів. Автоматика прораховувала шлях, немов прокладаючи хлібні крихти, орієнтири дорогами, шляхами, річками, якими можна рухатися далі, навіть не знаючи, де саме ти на карті. Сама по собі ця частина місії була розрахована як одна з найризикованіших. Через глушіння GPS потрібна була найвища ступінь автономності. Але алгоритми Skylot S впоралися. Південна група вийшла з радіотуману, втративши всього 8 машин, і всі через механічні проблеми, викликані прискореною процедурою запуску. Це були жертви, закладені в розрахунок.
Але якщо ви думаєте, що цим труднощі закінчилися, ви помиляєтесь. О 6 годині 15 хвилин ранку, коли перші дві групи вже впевнено наближалися до рубежів, східний напрям зіткнувся з найстрашнішою загрозою. З аеродрому у Воронежі в небо піднялися чотири винищувачі Су-35. Кожен із них ніс по 12 ракет Р-77-1, спеціально адаптованих для полювання на повітряні цілі малого розміру. Завдання – перехопити й знищити рій до того, як він дістанеться мети. Лідер ланки одразу ухвалив рішення розділитися на дві пари. Одна пішла на північ, друга на південь. Він розумів, дрони можуть використовувати різні маршрути, і діяти треба гнучко. Але тут пілоти зіштовхнулися з проблемою, яку ніхто не передбачив. Бортові радари літаків були налаштовані на стеження за великими пілотованими об'єктами. Ці ж дрони летіли низько, всього на 200 метрах над землею, і були настільки малі, що майже зливалися з фоном. Пілоти почали знижуватися. Один із них ризикнув опуститися до 1000 метрів, щоб вийти нижче за передбачувану висоту польоту безпілотників. Тільки тоді його система нарешті захопила щільну групу цілей. Швидкий супровід, захоплення, і перша ракета пішла в бік цілі.
Ракета Р-77-1 спрацювала точно. Один із дронів спалахнув у повітрі. Але цифри не тішили: 25 мільйонів рублів за одну ракету проти цілі вартістю всього 200 тисяч. Співвідношення 10 до 1. І це ще не враховуючи того, що влучання забезпечувалося лише в одному з трьох випадків. Усього за один виліт російські пілоти витратили 32 ракети, збили 15 цілей. А потім довелося повертатися, паливо закінчувалося. Східна група продовжила рух, маючи на борту 65 уцілілих дронів. Але саме в цей момент українці зробили хід, який увійде в підручники. О 6 годині 22 хвилини ранку активувалася четверта, фінальна група. Це були так звані приманки – 80 старих безпілотників, перероблених із комерційних моделей. Їм не судилося дістатися до мети. Їхня місія – загинути видовищно й з користю. На певній позначці вони різко піднялися на висоту 5000 метрів, увімкнули підсилювачі радіосигналу і почали випромінювати хибні радарні сигнатури. Для російських операторів це виглядало як крилаті ракети, що рухаються прямо на Москву. Негайно піднялася тривога по всій мережі ППО. Усі вільні винищувачі, ще 6 Су-35 із бази в Липецьку, були негайно підняті в повітря. Понад 300 зенітних комплексів увімкнули свої радари і навелися на хибні цілі. Ці 8 хвилин стали ключовими. Поки вся російська протиповітряна оборона реагувала на кризу біля Москви, три основні українські групи – північна, південна й східна – спокійно продовжували наближатися до своєї реальної мети.
О 6 годині 30 хвилин ранку всі 80 дронів-приманок були знищені. Але місія вважалася виконаною. Вони відволікли 12 бойових літаків і понад 100 ракет класу «Земля-повітря» від справжньої загрози. Усе це коштувало копійки, а дозволило провести головний удар безперешкодно і у повній тіні. Секунди змінювалися хвилинами. Північна, південна й східна групи, пройшовши через радар, глушилки, винищувачі і пастки, нарешті вийшли на точку збору. 7 година 25 хвилин ранку. Повітряний простір приблизно за 180 кілометрів від Чебоксар. У небі картина, яку побачиш нечасто. 95 стартувавших з півночі, тепер 83. Південні, що почали числом 85, залишилося 78. Східні із 65 дісталися 65. Усього 226 дронів зібралися в один рій. Автономні, безшумні, скоординовані штучним інтелектом. Вони втратили 115 машин, але залишеної кількості було більш ніж достатньо, щоб завдати удар, який міг змінити хід війни. Минуло 65 хвилин, і ціль буде в зоні ураження. Об'єкт, за яким полювали – ключовий російський оборонний завод у Чебоксарах. Саме тут вироблялися компоненти для систем високоточної зброї, що розроблялися з початку 2000-х років. 8 годин 30 хвилин. Перші 40 дронів перейшли останній хребет перед містом. Тут же сплеск активності всіх систем ППО в радіусі. За ними у повітряному просторі ще 186 дронів, розділених на 4 хвилі, що йдуть з інтервалом у 90 секунд.
Шість систем ППО «Панцир С-1», що охороняли об'єкт, опинилися в пастці. 226 цілей проти 72 ракет, готових до пуску. Ані часу, ані боєзапасу просто не вистачало. Радар комплексу «Панцир» модель РС-2 почав видавати звукові сигнали один за одним. На екрані десятки, потім сотні рухомих цілей. Він міг супроводжувати і атакувати тільки чотири цілі одночасно, а перед ним 40 дронів, що летіли з різних напрямків. Перша пара ракет зірвалася з направники. Системи Skynot Skull у цей момент спрацювали синхронно. Кожен рій із чотирьох дронів миттєво розосередився – вгору, вниз, вліво, вправо. Ракета була змушена обирати і найчастіше промахувалася. Навіть якщо одна ціль знищувалася, решта три йшли далі, використовуючи відкритий проміжок. Це була не атака, це було побиття. Східний панцир, другий за рахунком, отримав другий удар. 45 дронів рухалися у так званому ступінчастому шикуванні. 20 ішли на висоті 500 метрів, решта 25 буквально повзли над землею на висоті всього 50 метрів.
Оператор опинився перед вибором – стріляти по тих, хто легко відслідковувався на екрані, чи по низьких цілях, які могли виринути будь-якої миті. Він обрав верхню групу і випустив 4 ракети поспіль. У цей момент дрони, що йшли внизу, різко прискорилися. Вони використали неочікуване прикриття – димові сліди від ракет. Теплові датчики, візуальні сенсори і навіть радари втрачали точність, коли ціль йшла вздовж гарячого шлейфа ракети. Навіть візуально безпілотники зникали в димові. Система ППО, по суті, створювала собі сліпу зону. 8 годин 31 хвилина. У бій вступили автоматичні гармати панцирів, двоствольні 30-міліметрові автомати, модель 2А38М. Із усіх шести установок вирвалися вогняні трасери. Стрічки розривних снарядів розсікали небо, створюючи зони перехресного вогню. Але дрони не були наївними, вони пройшли крізь це як вода крізь решето. Третя хвиля, 50 дронів, йшла в розсипчастому хаотичному шикуванні. Постійно змінюючи швидкість і висоту, вони змушували системи перенаводитися. Щойно вогонь зосереджувався на одній групі, інші різко прискорювалися. Коли ППО перемикалася, раніше атаковані знову йшли в бій. І ось о 8 годині 32 хвилини з'являється прихований панцер. Він довго не видавав себе, але тепер випускає відразу 6 ракет у бік четвертої хвилі. Українці очікували, що таких комплексів буде від 5 до 7, в залежності від важливості об'єкта. Тому остання група з 51 дрона реагує миттєво: маневри, відволікаючі цілі, запуск хибних мішеней і розподіл відбивних сигналів. Усе, щоб зірвати захоплення. Ці ракети були оснащені радіолокаційними головками самонаведення, призначеними для ураження великих цілей. Але коли перед ними рій дрібних машин, кожна з яких копіює поведінку інших, створюючи хмару відбиттів, радари втрачають захоплення.
На цей момент результат уже стає очевидним. Панцирі випустили 38 ракет, збивши 31 ціль. Це 82% ефективності, видатний показник. Але він нічого не означав, тому що 195 дрони продовжували летіти, і тепер вони перебували в зоні, де ракети використовувати вже було неможливо, надто близько. Оператори повністю перейшли на гармати, але автоматична гармата може відслідковувати лише одну ціль одночасно. Отже, максимум 6 цілей під вогнем, решта 189 летять без перешкод.
Вони летіли занадто швидко, щоб ППО встигла повторно навестись. І о 8 годині 33 хвилини рій показав, навіщо він був створений. Це був не хаос, це був злагоджений удар, вибудований за принципом розподіленого інтелекту. Групи від 8 до 10 дронів одночасно атакували один і той самий об'єкт. Навіть якщо половину збивали, решти вистачало, щоб знищити ціль. 15 дронів попрямували на будівлю номер 2, антенне збирання комплексу КМДА. Навіть якщо найближчий панцер знищив би 5-10, дійшли б. 12 по допоміжних цехах будівлі номер 3. Основний виробничий корпус став ціллю для 20. Це не було випадковим руйнуванням, це була системна ліквідація. Алгоритми в Skynot S у реальному часі аналізували маршрути, засікали реакцію ППО і миттєво передавали ці дані наступним хвилям. Пізні дрони йшли обхідними шляхами, використовуючи ділянки, де за логікою мала бути оборона, але її вже не було. Останні 60 секунд перед ударом стали моментом повного краху системи оборони. Екіпажі панцирів, навчені працювати по літаках чи ракетах, тепер билися в ближньому бою проти рою механічних ос. Боєкомплект танув на очах. На один ствол 700 снарядів, максимум 42 секунди безперервної стрільби. Все. Потім тиша. 8 годин 34 хвилини. Оборона впала. Понад 120 дронів одночасно входять у фінальну фазу атаки – пікіруючий захід. 8 годин 35 хвилин ранку. Над зруйнованим оборонним периметром українські дрони заходять у фінальний режим. За лічені секунди вони входять у так звану фазу термінального пікірування. Це коли кожен безпілотник знижує висоту до мінімуму і виходить на пряму траєкторію удару. Перша хвиля з 28 дронів досягла цілі протягом 15 секунд. Не було ані попередньої артпідготовки, ані масованих бомбардувань, до яких звикли в минулому. Це була хірургія на швидкості понад 300 км на годину, де кожен дрон був немов скальпель у руках холоднокровного оператора. Будівля номер 2, антенно-виробничий комплекс КМДА, зникла в пиловій хмарі. Її бетонний каркас, укріплений ще в 90-ті роки, не витримав одразу кількох точкових влучань. Практично одночасно удар було завдано по будівлі номер 3, допоміжним майстерням, де розташовувалися системи життєзабезпечення і технічне обладнання. Третій об'єкт, основна виробнича лінія, отримавши 20 влучань з різних напрямків, просто склався всередину себе як картковий будинок.
Координація була настільки точною, що ударні хвилі від окремих вибухів не заважали одна одній, а навпаки, доповнювали, підсилюючи загальне руйнування. Усе відбувалося настільки швидко, що групи аварійного реагування не встигли навіть добігти до машин.
Поки персонал намагався зрозуміти, що відбувається, уже вирували 5 окремих осередків займання. І це був тільки перший акт. Друга хвиля, 35 дронів, завдала удару по інфраструктурі об'єкта. Цілями стали електропідстанція, вузли водопостачання, системи зв'язку. Усе було розраховано точно. Один дрон, один вузол. Прилади вибухали не від сили удару, а від його спрямованості. Спеціальні бойові частини не просто руйнували будівлю, а знищували конкретні системи всередині. 8 годин 36 хвилин. Спалах у районі енергоблоку. Електроживлення відключено повністю. Слідом пожежа на насосній станції. Водопостачання зникло. Система пожежогасіння паралізована. Світло згасло. Зв'язок обірвано. Протягом 20 секунд об'єкт повністю осліп і оглух. Далі гірше. На території знаходилися промислові сховища хімікатів. Туди були направлені дрони із затриманим підривом не просто для руйнування, а для підсилення ефекту. Бойові частини пробили ємності, потім спрацював детонатор. Почалася ланцюгова реакція. Горючі рідини зайнялися, створюючи токсичне полум'я, яке поширилося по всьому майданчику. Це вже була не просто атака, це була індустріальна катастрофа. Герметичні виробничі приміщення, наповнені інертними газами на кшталт азоту, аргону й водню, перетворилися на повітряні міни. Вибух в одному з таких цехів викликав детонацію всієї лінії, перетворюючи високотехнологічні зони на вогняні вирви. Пожежний розрахунок, навіть якби він дістався, не зміг би підійти. Надто висока температура, надто щільний дим, надто пізно. До 8 години 37 хвилин, коли почалася третя й фінальна хвиля атаки, опори вже не було. Усе, що залишилося, це димлячі руїни, у яких, попри масштаб руйнувань, усе ще залишалися вцілілі будівлі. І саме туди попрямували останні 52 дрони. Вони вже не обирали цілі за допомогою алгоритмів, їм просто потрібно було знести все, що ще стояло. Зруйновані стіни, офісні блоки, складські ангари – все стало ціллю. Один за одним дрони врізалися в конструкції, добиваючи вцілілі фрагменти. Деякі використовували залишки радарних слідів, щоб спрямувати удар у глухі зони, які з якоїсь причини не були повністю знищені. За лічені хвилини весь комплекс являв собою одну гігантську палаючу вирву. Боєприпаси, що зберігалися на складі, почали вибухати хаотично, розкидаючи уламки по всій території. У повітря піднімалися отруйні клуби хімічних сполук. Ці хмари повільно розтікалися околицями Чебоксар, фарбуючи небо в тривожні сіро-помаранчеві тони.
8 годин 38 хвилин. Все було закінчено. Завод, який понад 20 років будувався як гордість російської оборонної промисловості, був знищений менш ніж за 8 хвилин.
Лінія з виробництва комплексу «Комета», однієї з найбільш секретних і дороговартісних розробок, зникла. Від неї залишилися тільки фундамент і дим. За оцінками, відновлення потребуватиме не менше 5 років і вкладень у розмірі мільярдів доларів. Україна витратила на цю операцію близько 68 мільйонів доларів у вартості дронів, логістики, програмного забезпечення. Але це була не просто фінансова операція, це була демонстрація. Демонстрація того, як змінюється війна. Коли ти більше не потребуєш тисяч солдатів на лінії фронту. Коли одна скоординована, добре підготовлена цифрова атака здатна знищити критично важливий об'єкт ядерної держави, захищений сучасними засобами ППО. Це був не просто військовий успіх, це був сигнал для всього світу.